Усім привіт! Зараз будемо розглядати китайський дозиметр. Самий маленький, який я взагалі бачив серед китайських. От інструкція, назва моделі. Так його назвали китайці. H F S P три. Та, невдала назва, ну як є. Так, показав вам інструкцію, щось погано її видно. О, все читаємо. Так, повторюсь, це найменший, який я бачив серед всіх китайських. Він дійсно маленький. На відео він виглядає більше, але вживу я не очікував. Він реально менший, ніж ручка фломастер. Ну, реально ручки більші. Так, як його розібрати, я не знаю. Тут немає ніяких болтиків. Було б цікаво подивитись всередині, але ну, я не знаю, як його розібрати. Можливо, ось тут якийсь є болтик. Це схоже на пластик. Ось так він виглядає. Ну, можна подивитися в гуглі фотографії всередині, там знайти защолки якісь. Так, ось тут гумова така заглушка. Type-C роз'єм зарядки. До речі, нормально продумано. Вона дійсно захистить від капель дощу. От, але як його розібрати? І тут є. Ага, от. Оце знімається гумка. І, можливо, відкручується або достається саме тут. Зараз будемо розбиратись. Так, можна піддіти, відчуваю. От, так, треба було просто сильніше надавити, і, і воно відкривається повністю. Розібрався, відкрив інтуїтивно. Молодці. Ця гумка також добре захищає той шов. Ну, не ідеально, але від дощу точно захистить. Отака конструкція, взагалі молодці. Хочу похвалити китайців, постаралися, зробили таке мініатюрне. Воно дуже маленьке, я в шоці. Вам просто відео не передає. Воно менше, ніж ручки.
От. І пластик такий якісний, щільний. Так, і он всередині плата. Дивіться, яке розміром, як Type-C шириною. Так, пробуємо дістати її. Не так все просто. Да, не знаю, що далі. Як далі. Як вона дістається. А ні, от я піддів за радіодеталі. І, в принципі, щось там тянеться воно. От, вимкнувся. Давайте вимкнемо його. Так. Як розібрати, не знаю. Тут далі оце наклейка ніби йде. Ну тут заглушено, я думаю, герметично, нічого тут не відкривається. Як його дістати? Ага, може ці дві половинки роз'єднуються. Та ні, це суцільно кругла, круглий корпус. Суцільний. В общем, пробую дістати. Да, не, не, а, все, витягнув. Прийшлось ногтем зацепитись за цю мікросхему контролю заряду акумулятора і потягнути на себе. Так, ця мікросхема знаходиться рівно зверху, тут де дисплей. От, запам'ятати, коли назад будемо його збирати. От, витягую. Тягну легенько на себе. Так, тут у нас акумулятор з цієї сторони. Так, там кнопки, напевно, заважають.
Легенько пробую дістати. Це самий компактний дозиметр серед всіх, які я бачив. Е, ну, серед китайських. Ну і от всередині. Це суцільний пластик. От що там всередині, он конструкція. Можете глянути. Ну от, бачили. От плата. Давайте розглянемо її. Дійсно маленька, я в шоці, як вони все компактно зробили. Матовий дисплей. Давайте розміри знімемо. Так. От, тут дивіться самі. Ось так зроблю. От. Так. Довжина плати з Type-C у нас рівно десять сантиметрів. Ширина дисплея. Все скло повністю вісім. вісім. Візьмемо без шлейфа, тільки скло. три сантиметри довжиною. Саме скло. Ширина плати мене вражає. один сантиметр рівно. Клас. Акумулятор також знайшли вони класний по розмірах. Дивіться, він шириною рівно сантиметр, довжиною тридцять шість. І висота його чотири. Ну, чотири з половиною, можна сказати. Ні, чотири. чотири п'ять, як в яких місцях. Там знизу просто, напевно, ще двосторонній скотч, тому чотири міліметри товщина. Лічильник Гейгера ось цей, ось такий. Довжина його, до речі, тут скло, а ні, нормально, мені здалося, що надбите, насправді то клей. сорок вісім, діаметр шість.
Ну, це самого скла. Катоду довжина тридцять два тридцять три міліметри, діаметр катоду три. Так, давайте в макро розглянемо і все, будемо збирати назад. Так, от наш лічильник. Вон надписи. Є, дивіться, дві тисячі двадцять третій рік, друге число, другий місяць, дев'яте число. Вон позначено навіть коли плату виготовили. Вон є надписи на лічильнику. Так, він лежить на двосторонньому скотчі прозорому. Зараз я відклею, щоб ми прочитали на надпис. Так, Ж шістсот тринадцять, далі гамма ікс ар аш аш, дві тисячі двадцять третій рік, другий місяць. Бачите, новенький, свіженький, тільки недавно виготовлений, приклеєний. А плата вон дев'ятого числа другого місяця двадцять третього року. І на прозорий двосторонній скотч тримається. Так, добре. Показав. Далі акумулятор. Цікавить нас. Все так компактно. Молодці. А, вон. Товщина дуже товстий. Двосторонній скотч. Товщина реально три, три міліметри. Так, три міліметри товщиною акума, то все скотч двосторонній. Так, віддерти його. Та на що віддирати? Можна цю модель знайти по розміру. Розміри я вам сказав цього акумулятора. Ну, спробую віддерти, чи вийде. У мене дуже міцний клей, дуже хороший, не віддирається зовсім. Двосторонній скотч класний. А вон, видно ємність. сто п'ятдесят міліампер годин. Вон, прошу. сорок десять тридцять п'ять, як він називається. Дивіться, який міцний клей, цей клей на скотчі двосторонньому. Ну все, показав і ємність, і модель акуму. Так, вон ще є якась надпис, серійка на платі. От Type-C роз'єм ось такий. Так, тут по схемі у нас іде контроль заряду акумулятора. Акумулятор сюди припаюється. Вон ще вліпили великих два конденсатори ось таких. Давайте подивимося, який мікроконтролер, назву. От. Показав. Мікро ось такий. Так, кнопки металеві, якісні. Далі от динамік. Ось такий.
Все ес ем де нуль чотири нуль два розмір деталей, більшість. Дуже маленьке. Постарались. Два світлодіодика вон маленьких. От дисплей в повітрі висить, приклеєний на поролон такий двостороннього скотчу. Вон ще мікросхемка. О, і тут досить великі конденсатори, ось такі, високовольтний помножувач. О, дивіться, діоди, конденсатори. Ну і резистор от вліпили, який йде, напевно, на лічильник Гейгера. Може на п'ять мегаом, може на десять. Не знаю, який тут от маркер, по маркировці можна подивитися чотири сім нуль чотири. Ну от, от і вся схема. З цієї сторони показую. Вон ес ем де, резистори, конденсатори нуль чотири нуль два розмір під дисплеєм. Мікросхемка на вісім ножок. Так. Ну от, мінімалізм, компактно. Все змогли вони зробити. Ну от. Так, ну все показав. Зараз буду збирати його назад, а ви подивитесь, наскільки це буде легко чи важко. Розібрати то я розібрав, щоб вам показати, а зібрати тепер назад. Все як було. Зараз будемо мучитись. Так. Ну, реально дуже компактний.
Ну, все так. Ну і збираємо. Так, буду збирати зараз. Так, перше нам помістити треба. Так, приклеїмо гейгера, так як був. Головне обережно все робити. Так. Кнопки впираються в дисплей, це от проблема. Так, як їх потрібно їх натиснути зсередини пінцетом. Так. Потрібно їх натиснути. А ні, так не вийде. Тоді зробимо наступним чином. Провертаємо. А ні, пройшла кнопка одна над дисплеєм і друга така легенько, такими поступальними рухами туди-сюди, і ця гума, гума скользить по дисплею, його не зламала. Добре. Так, оп. Так, далі вже кнопки пішли. Так, добре. Ну, все удачно, в принципі, пройшло. Так, все є. Легко, легко було, дуже легко. Це добре. Так, цю гумку першу надіваємо. Оп. Там трісла вона, неякісна гума. Ну нічого, так, далі. Угу, тут є паз. От, щоб бачили, кудою вставляти ю ес бі. Дивимося, щоб співпадало. Дивимось сюди. Так. Є, співпало, добре. Так. Угу, ця гумка ось так. Мала бути, добре.
А гумка ідеально тримається. Ну, можна капнути клею туди, вона буде триматись вічно. Все, зібраний повністю. Як бачите, повністю зібраний. Дуже було легко. Так, кнопки працюють. От вмикаємо. Бачите, все чудово. От. До речі, зразу цифри показав, не потрібно чекати там п'ять хвилин, як, наприклад, в дозиметрі терра. Такий ганебний сам по собі. Миттєво результат зразу цифри. Щоб людина не нервувалась, не чекала. І також ясно, якщо один імпульс влетів, далі знов довго немає, то це нормальний фон. Зразу показано все, одинадцять. Все, менше бути не може, бо ну, ви ж не два кілометри під землею. А якби було більше, ну, то було б більше імпульсів. Так, ну підносимо джерело, тестуємо, що все працює. От бе вісім, наприклад. О, спрацювала сигналка. Бачите, червоним блимає, тривога, дев'ять мікрозівертів, он дев'ятсот мікрорентген в годину миттєво показали і швидко скинув. Ну, чудово. Все працює. От максимально скільки було. Ну, мені дуже він подобається. Дійсно маленький, такий класний. Просто молодці. Що я ще можу сказати? На рахунок компактності, багато людей, які люблять компактність, я до них також відношусь. Я зацінив, мені сподобалось. Ніхто меншого розміру поки що зробити не зміг. Ну, в циліндричній формі я маю на увазі. Продовгості. Є менші, звичайно, є наручні годинники, дозиметри, наприклад, Атом-скан. Ну, там форма квадратна або кругла. І полімастер годинники наручні випускав. А от циліндри маленькі ось такі, це, цей побив всі рекорди китайський. І недорогий він.
Тому що Радіокод, наприклад, AtomFast, інші, то вони так само циліндричні продовгості, майже циліндричні, але вони набагато більші розміром, а цей такий малесенький, ну просто капець, класний. Дуже класний. І дисплей має, і кнопки, і підсвітку, і світлодіод небезпеки, і звукову сигналізацію, і поріг спрацювання, і Type-C роз'єм, і акумулятор. І все це помістили в діаметр циліндра, прошу, чотирнадцять міліметрів. чотирнадцять, дивіться, навіть не п'ятнадцять. Я в шоці, чотирнадцять. Ну, чотирнадцять там і капля. З цієї сторони чотирнадцять, з цієї сторони вже п'ятнадцять. Бо тут трошки ширше. А довжина, дивіться, це просто щось неймовірне. десять сантиметрів і вісім міліметрів. Менше одинадцяти навіть. Клас. Ну все, я показав розборку. Кому треба, будете знати, як розбирати безпечно, щоб не пошкодити. От. Все, пізніше всі тести будемо проводити. А, ні, давайте зараз, щоб ви не чекали. Є в мене калій сорок, тут давайте перевіримо, як він буде реагувати. Так, де там е, детектор знизу під дисплеєм. Вроді був так. Ось тут. От є пакет калій сорок, а от слабший. Ну, оцей він не побачив, бо через пластик погано проходить бета від калій сорок, гамма тут там мізер. Ну, давайте перевіримо. От я приложив вплотну. Цей пакетик з слюдяними дозиметрами професійними фонить на тридцять п'ять мікрорентген на годину рівно, гамма, е, гамма плюс бета. Ну, в основному там бета. Так. Ідеально калібрує ці пакетики. От нічого. А ні, пішов вверх фон. Ну, поки нема перевищення. Було сім, стало дев'ять мікрорентген. Чекаємо ще. Ну, ладно, не будемо чекати. Беремо потужніше. От є повний пакет. Більший. О, фон піднімається, дивіться, бачить. Ну, зараз перевіримо. Тут більший пакет, тут в два-три рази більше калію. Чуть-чуть фон піднявся. Так, давайте візьмемо вже великий зразу пакет, хай нормально пофонить. Так, от. От великий такий величезний пакет калія. Положимо. Фон піднімається, тобто дивіться, навіть м'яку бету він зміг трошки зафіксувати. Був фон сім, став чотирнадцять, вже в два рази. Вже сімнадцять, дивіться. Навіть калій сорок бачить. В садовому добриві калійному. От. сімнадцять, чотирнадцять. Ну, є стабільне підвищення. От, сімнадцять, прошу. двадцять, прошу.
Я вражений, я ще більше полюбив цей дозиметр, дуже він мені подобається. За компактність, надійність і, до речі, він, ну, ну, боїться дощу, але він захищений від дощу краще, ніж інші. О, дивіться, двадцять мікрорентген показує, все чудово. двадцять сім мікрорентген, ви бачили? Якщо ще довше потримаємо, я впевнений, нормально він реагує. Супер. Я в шоці. Приємно вражений. Ну, не знаю, поки що це один, ну, серед всіх китайських, китайський найгірший в світі дозиметр і найдешевший в світі. От. Але ось цей поки один серед всіх моделей, він мені найбільше сподобався, чесно. В такому маленькому корпусі. І він витримує, до речі, більші потужності. Ну, на зашкал будемо його перевіряти, я це всі тести проведу. Ну все, всім до нових зустрічей. Вже не дають спокою, вже дзвонять. Поставив телефон на авіарежим, щоб відео зняти, вони вже на Viber шурують на комп'ютер. Ну все, всім пока.